Всіх вас вітаю, шановні глядачі і шановні друзі. В сьогоднішньому відео буде йти інформація про те, що в Україні створять центри підготовки до національного спротиву. І перед тим, як розпочати це відео, я маю вам донести інформацію, яка каже про те, що оці центри підготовки до національного спротиву мали б вже бути створені в Україні з 2022 року. Але цього не зроблено. Чому не зроблено? Ну, по-перше, якщо казати про оці центри національного спротиву, то це наголошено в законодавстві. В законі України про місцеве самоврядування є окрема стаття, яка наголошує про повноваження в галузі оборонної роботи. І тут добавлено два пункти саме з 2022 року, які наголошують про здійснення заходів щодо підготовки населення України до участі в русі національного спротиву і про те, що мають бути вже з 2022 року розроблені місцеві програми підготовки територіальної оборони та підготовки населення України до участі в русі національного спротиву та участі в організації їх виконання. І відповідно, оці програми мали б бути надані відповідно районним та обласним радам у вигляді пропозицій. А вони мали б бути надані з боку міського голови, якщо казати, з боку виконавчих органів ради, тобто з боку органів місцевого самоврядування. З 2022 року. Зараз 2025 рік. Виникає питання, а виконані ці повноваження стосовно того, що мають бути вже створені відповідні заходи, центри підготовки до національного спротиву? Питання до міських голів в першу чергу. Міські голови, де ви? Ви це виконали? Ви відзвітували про це? Бо це, до речі, делеговані повноваження. Але цього не зроблено з 2022 року. Я не знаю, чим займалися міські голови, що вони робили в цей час, бо вже минуло 3 роки, навіть більше, а досі програм немає. І ось зараз уряд України приймає рішення щодо того, що мають бути створені ці центри підготовки до національного спротиву. Так ось це результат діяльності міських голів, тих голів, які все розповідають, тільки не зрозуміло, про що вони розповідають.
Де ці програми? Відповідальність ніхто за це нести не буде, як завжди. Також, шановні глядачі, ось в чому полягає зараз проблема. В тому, що в законодавстві це виписано, а міські голови навіть і не читали про це, і не знають про це, і дивляться в бік Києва. Що Київ скаже, то вони будуть робити. Ось так зневажають свої посади міські голови, які не виконують те, що їм надано законом. Ось чому таке відношення до міських голів, до їхньої діяльності, до того, що вони нічого не зробили в питанні виконання повноважень, а зараз взагалі про них мова не йде. Тому, шановні глядачі, я зараз вам прочитаю перелік інформації стосовно центрів підготовки до національного спротиву. І ви зрозуміли, що ці центри мали вже бути в Україні, вони мають діяти в Україні. І, відповідно, вже на місцевому рівні має відбуватися та вся діяльність, якої немає, на жаль. Так ось, центри підготовки громадян до національного спротиву запрацюють у кожному регіоні України. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка затверджує порядок створення та функціонування центрів, а також вимоги до їх діяльності. Відповідна інформація вже окремо надана стосовно Центру національного спротиву і розміщена на сайті Офіса Президента України від 18 квітня цього 2025 року. Вже існує відповідне доручення Президента України, який під час зустрічі з представниками громадського суспільства надав відповідні позицію, що треба робити. І відповідно до цього напрацьований відповідний документ. Саме тому, що у робочих сесіях брали участь представники Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, Сил територіальної оборони, обласні військові адміністрації, а також громадські і волонтерські організації. Тобто міських голів тут взагалі немає.
Керівників центрів підготовки до національного спротиву призначатимуть обласні ради за поданням обласних військових адміністрацій. Крім того, на обласні військові адміністрації покладаються обов'язки щодо контролю, моніторингу і оцінки їх діяльності, оцих центрів, зі щоквартальним звітуванням Міноборони. Сили тероборони затверджуватимуть типову програму підготовки, а керівниками центрів та інструкторами призначатимуть передусім ветеранів. Інструктори з національного спротиву проходитимуть навчання та сертифікацію у військових закладах вищої освіти. Ось, шановні глядачі, про що йдеться мова, і ви всі зрозуміли, що не було зроблено в свій час, а це з 2022 року, міськими головами, які б мали створити оці центри підготовки до національного спротиву. Це наголошено саме в їхніх повноваженнях. І ми прочитали два пункти, які з'явилися з 2022 року. І ось настав той момент, а це 2025 рік, коли вже уряд України, коли вже президент України приймають ось такі рішення, що в Україні мають бути ті центри підготовки до національного спротиву. А міські голови як сиділи отам на задворках, так вони і сидять. І куди їх погонять, туди вони і підуть. Бо вони нічого не читають, вони не вникають у ці питання і вони взагалі не розуміють, чим їм треба займатися. Я маю на увазі це виконання повноважень. А саме ми казали про повноваження в галузі оборонної роботи. Ось така, шановні глядачі, ситуація і інформація стосовно цих центрів підготовки до національного спротиву. Тому, якщо у вас є питання саме по цій інформації, будь ласка, залишайте коментарі свої, свою позицію, свої думки, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про дуже важливі речі, які стосуються в першу чергу обороноздатності території. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.